Жителі невеликого французького села Бюгараш, розташованого поблизу гірської гряди Піренеїв, готуються до кінця світу за календарем майя. І справа не в забобонах місцевого населення, а в тутешній горі, куди до 21 грудня збираються приїхати сотні, а то й тисячі прибічників езотеричних учень і ідей про апокаліпсис. Нещодавно в інтернеті широко почала розповсюджуватися теорія про те, що ця гора володіє магічною силою і що коли почнеться глобальне лихо, всі, хто буде на ній, виживуть. Звідти людей забере НЛО. Для невеликої місцевої комуни в 200 осіб така навала буде схожа на кінець світу. З 19 по 23 грудня район гори патрулюватимуть загони поліції, зупиняючи будь-якого перехожого. Окрім цього, мер міста навіть виступив зі зверненням не приїжджати в цю місцевість.
Mon message est très simple.
Моє повідомлення дуже просте.
Moi, je dis aux gens qu'il faut qu'ils ne viennent pas sur Bugarach parce que de toute façon, il n'y a rien à voir.
Я прошу людей не приїжджати сюди в Бюгараш з однієї простої причини. Тут нема на що дивитися. Я переконливо прошу, не приїжджайте сюди, тому що тут в основному буде лише поліція.
Hein. Et donc, moi, je leur demande de ne pas venir. Il y aura surtout des forces de police.
Як вважають прибічники ідеї про кінець світу за календарем майя, в горі людей, можливо, вже чекають космічні кораблі. Проте місцеві жителі не згодні і говорять, що все це сум'яття позбавляє їх прибутку, тому що туристи тепер обходять село стороною.
Oh, je pense que c'est un peu des bêtises. Hein.
Думаю, це повна нісенітниця. Немає в горі Бюгараш жодних НЛО.
Oui. Je ne pense pas qu'il y ait des extraterrestres sous le pic de Bugarach.
Holiday visitors, in some respects, have been put off by the publicity.
Відпочивальників в якійсь мірі відлякнув галас. Вони не хочуть приїжджати туди, де, як вони думають, на вулицях можна зустріти багато дивних людей.
They don't want to come to a place where they think they will be accosted by strange people in the streets. They
Утім, більшість місцевих жителів вважають за краще залишитися за об'єктивом камер. Вони сподіваються, що грудень незабаром мине, і вони знову зможуть насолоджуватися тим, заради чого вони тут оселилися – спокоєм, умиротворенням і прекрасною природою.